Чотири рази приймала участь у Паралімпійських іграх та виборола десять медалей. тридцятидев'ятирічна Оксана Ботурчук – чемпіонка Всесвітніх ігор з бігу. В тринадцять років жінка потрапила в Д Т П. Від травми голови у неї погіршився зір. Каже, на заняттях іноді не бачить власної тренерки.
Зараз, наприклад, ми використовуємо свисток, і тренер, якщо я почула свист, там сто п'ятдесят метрів відмітка, то значить вона вже засікає, дивиться, я просто біжу. Ну, я облич суперників не бачу. Мені Саричан підказав, закрий очі. І я можу, ну, інколи це використовую, на якусь мить закриваю очі, і воно як наче розслабляє.
Батьки Оксани легкоатлети, тож дівчина займалася спортом ще з маличку. Каже, професійно бігати на короткі дистанції почала з дев'яти років. Зараз Оксана майже щодня тренується до відбору на чергову паралімпіаду. Спочатку розминає м'язи, потім робить спеціальні бігові вправи.
Я отак стою і уявляю, що я біжу в тунелі, нема поруч ні китайців, ні бразильців, нікого, тільки є я, мій старт-фініш, і я змагаюся як сама із своїми секундами, хочу завжди показати свій найкращий результат.
Зазвичай до Всесвітніх ігор Оксана готується декілька років, але після народження третьої дитини заняття довелось пропустити. З того часу, каже жінка, на підготовку до Паралімпіади залишився лише рік. Додає, результати забігів тренерка спеціально не розповідає.
Інтрига, коли я їду на змагання, тільки там я дізнаюсь свої результати, але я вже звикла, я просто бігаю, викладаюсь, мені роблять зауваження, я намагаюся їх виправити, і так ми і працюємо. Я знаю, що я перші шаги провалююсь, бо в мене була травма ахіла, і іноді от початок бігу, оце не мій коньок, скажімо.
Раніше Оксана виборювала золото у бігу на стометрову відстань. Тепер, каже, змагається за перемогу в двохсот та чотирьохсотметрових дистанціях. Перед кожним змаганням обов'язково телефонує чоловікові.
Мені навіть не важливо, що він скаже, але він завжди мене підтримує, що там умнічка, молодець, я все зможу. Привертати увагу до нашої ситуації в країні, захищати прапор на спортивній арені. Тому, мабуть, патріотичне ставлення, любов до своєї країни теж надихають.
двадцять четвертого червня у Луцьку Оксана змагатиметься за місце у цьогорічній паралімпійській збірній України. Якщо здобуде перемогу, поїде до Парижу. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін та Поліна Паламарчук. Суспільне новини, Дніпро.